Місце зустрічі в Україні змінити не можна. Воно і лишилось звичним. Майдан Незалежності. Якщо вірити статистиці, то вже кожен третій іноземець практично без акценту вимовляє назву нашої головної площі. А тим паче футбольні фани. Бо вже трохи більше ніж за тиждень вони стічуться сюди з усього світу. Фан-зона площею п'ять тисяч квадратних метрів. Вона має вмістити сімдесят тисяч вболівальників. А що ми робимо для їхнього комфорту? Ходімо побачимо.
І краще нам поквапитись, бо деякі іноземці заздалегідь їдуть на інспекцію. От як мій новий знайомий Ентон із Нідерландів.
Я приїхав у Київ, а потім поїду ще у Краків. А вже у липні повернуся на фінальний матч. Але мені дуже сподобалося в Україні.
Гості інспектують, а будівельники монтують. Щоправда, настрій не у всіх робочий.
А ну скажіть нам, будь ласка, ви на совість робите?
Ми? Так.
А як до вболівальників взагалі ставитесь?
Ну, що, понапиваються, потім ходять, викрикають і засмічують Хрещатик.
Аби тротуарами безпечно ходилося українцям, фанів розважатимуть за парканом.
Це ми ограждаємо повністю все для фанатів.
Угу. Щоб вони не виходили чи що за рамки?
Ну, да, щоб за рамки не виходили. Тут будуть спеціальні телевізори встановлені, тобто палатки, столики для них. От вони, кому місця не вистачає там, будь ласка, тут пиво п'ють собі, футбол дивляться.
Ага.
Який же він обіцяний футбольний комфорт? Я запрошую вас продовжити інспекцію після восьмої в ефірі сніданку з один плюс один.